Всіх вітаю на своєму каналі і сьогодні збираю шафу купе. Спеціально для тих задач, коли більше вимоги до вішати речі, ніж складувати. Тобто полички майже не потрібні. От саме для таких моментів розробили шафу серії 'Еко', яка має три штанги для одягу. Бачимо з лівої сторони такі більш довгі речі, і з правої сторони секція десь 90 см, і тут можна розміщувати короткі. Колір на сьогодні венге, довжина 1,50 м, 60 глибина, 2,40 висота.